Уявіть собі, ви досягли успіху в своїй сфері, живете зі своєю дружиною або чоловіком, у вас росте син, якого ви дуже любите, у вас є друзі, з якими ви часто зустрічаєтесь, і все добре. І от після чергових посиділок у ресторанчику ви розвозите друзів по домах та говорите з ними ні про що, через що відволікаєтесь від дороги і після аварії вас засуджують до шістнадцяти місяців ув'язнення. У першу ж ніч в колонії ви стаєте свідком групового зґвалтування. Наступного дня, коли вас провокують, ви нападаєте на ув'язненого, після чого вас вербують до тюремної банди. Згодом ви зарізаєте іншого ув'язненого, через що ваш термін продовжують на дев'ять років, і ви все більше вливаєтеся в злочинне життя. Зараз я переказав сюжет фільму Shot Caller дві тисячі сімнадцятого року. Так, звісно, це фільм, це художній вимисел, але що в цьому нереалістичного? Хіба хтось із вас подумав, що це повна маячня і такого в реальності статися не могло? Ще років шість тому, коли я подивився цей фільм, я думав про те, що він дуже добре показує, що тюрми не виправляють людей, а навпаки ламають їх. І от мені сімнадцять років, я на другому курсі юридичного, і щоразу, коли я чую про виправну систему, думаю, що щось тут не так. Проходить ще півроку, і одинадцятого квітня, в день виходу мого альбому, слухайте, до речі, на всіх майданчиках, я вирішую прогулятися набережною Дніпра, стою на пішохідному переході, бачу камінь, що лежить на асфальті, і думаю про те, що якби зараз їхала машина і колесом цей камінь відкинула в якусь людину, то з моральної точки зору в цьому не був би винен ніхто. Але травма чи смерть була б спричинена конкретними діяннями. Тож, можливо, водія в цій ситуації заарештували б, але в цьому не було б жодного сенсу. Якщо я скоїв щось через необережність, але не мав ані злого наміру, ані навіть передумов до нього, мене все одно виправляють. Хоча що виправляти, типу, неуважність? Приклад трохи натягнутий, але саме це змусило мене розібратися в тому, як пенітенціарна система ламала і ламає людей. І так, я цей сценарій написав давно, а не через інтерв'ю Дудя, яке дуже кльове, подивіться теж обов'язково там про а, людину, яка працює в німецькій тюрмі, і в німецькій тюрмі дійсно людей виправляють, і до цього я підведу ближче до кінця відео. Але давайте спочатку розберемося в тому, що таке справедливість. Адже це слово дуже густо переплітається з цією темою. І, мабуть, неодноразово звучатиме в сьогоднішньому відео. При цьому трактувати це слово можна дуже по-різному. У державі Платона Цефал стверджує, що справедливість полягає в тому, щоб казати правду і віддавати борги. Полемарх вважає, що справедливість в тому, щоб давати кожному належне, допомагати друзям і шкодити ворогам. А Фрасімах каже, справедливість – це вигідне сильному, тобто тим, хто при владі.
Сократ виявляє суперечливість кожного з цих визначень, зокрема в тому, що поняття належне або вигода не можуть бути універсальними критеріями моральності, якщо вони не враховують істинну природу добра і зла. І, звісно, ми не зобов'язані притримуватися думки якогось там Сократа, але відштовхуватися ж від чогось треба. Тож він пропонує радикально інше уявлення про справедливість. Це структурна гармонія як у душі окремої людини, так і в соціальному організмі. В нашому ж контексті це означає, що справедливість у сократівському сенсі несумісна з каральною логікою, яка ґрунтується на репресіях або відплаті. Справедливість не досягається шляхом інституалізованого насильства, бо такі дії лише загострюють внутрішню дисгармонію і в окремій душі, і в колективному соціальному тілі. Тому система, що апелює до покарання як засобу впливу, уже є несправедливою. Це не про профілактику, це не про виправлення, це лише про емоцію, про задоволення бажання помсти. І ця емоція інституалізована, вона легалізована під виглядом правосуддя. І тут ми стикаємося з парадоксом. Те, що мало б бути інструментом балансу і відновлення, перетворюється на механізм вторинної шкоди, коли людину, що здійснила злочин, ламають ще більше, тим самим збільшуючи глобальну кількість зла. Це шкода завуальована законами. Скільки в'язнів у тюрмах – це ті, кого можна було б врятувати, підтримати, а іноді виправити ще й до того, як сталося правопорушення. Скільки серед них людей з бідних родин, без доступу до якісної освіти, медичної допомоги, психологічної підтримки. Злочин – це не лише акт, здійснюваний правопорушником, а ще й симптом, симптом глибших структурних проблем. Якщо держава реагує лише на симптоми, ігноруючи причини, вона не лікує, вона заморожує проблему до наступного спалаху. Ідея виправлення звучить прекрасно, але фактично ми не бачимо її втілення. Як можна когось виправити через приниження та насилля? Більше того, система не дає людині шансу змінитися після відбуття покарання. Реінтеграція практично відсутня. А значить, навіть якщо хтось справді переосмислив своє минуле, йому просто не дають жодного ресурсу, щоб почати все спочатку. Держава, що претендує на гуманістичний фундамент, повинна не карати заради помсти чи вимищення злості, а створювати умови для внутрішньої трансформації. Цього не досягти залізними ліжками, уніформою і щоденними перевірками. Це досягається через довіру, через нову соціальну структуру, де є ментори, де є середовище, яке не чекає на твоє падіння, а навпаки вірить у твоє відновлення. І насправді в багатьох цивілізованих країнах давно зроблено крок у бік так званого відновного правосуддя. У в'язницях там немає камери з ґратами, там є кімнати з книжками, кухня, спальні простори, знову ж таки, як в інтерв'ю Дудя, яке вийшло буквально пару днів тому, де показується тюрма в Німеччині.
Именно такие условия содержания могут привести к минимизации риска повторных преступлений. И это для меня А и У.
А и У?
Это по-немецки было. <laughs> Ну, как это моя такая как аксиома, да, такая аксиома.
А, все.
Я знаю, что именно только такие условия содержания, именно только такие условия помощи могут привести к минимизации риска повторных преступлений. И это моя самая главная цель.
Засудженого не замикають, його вчать жити. І в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Комітет міністрів Ради Європи навіть ухвалив рекомендацію, в якій закликав розвивати та використовувати відновне правосуддя. А в С Ш А ж взагалі є Police and Prison Abolition, рух за скасування поліції і тюрем. Активісти вказують на те, що система кримінального правосуддя там глибоко пронизана расовою нерівністю. Непропорційно велика кількість людей з неблагополучних громад опиняються у в'язницях. Вони вважають, що сама ідея покарання зазвичай не вирішує корінних соціальних проблем, а лише зміцнює систему пригнічення. Серед відомих представників руху Анджела Девіс, яка критикує в'язниці як продовження расового і класового гніту.
And although black people make up thirteen percent of the U S population, we still account for forty percent of the incarcerated population. How do we go about putting a dent in those kinds of stunning numbers?
I think we tended to focus more on the prison system than on the police, because at least there were campaigns uh, against police violence. Uh, uh, you know, I can remember in the seventies, we held hearings. Uh, uh, I was working with an organization called the National Alliance Against Racist and Political Repression, and we held hearings uh, about police, racist police violence all over the country. Uh, so there was some attention, uh, uh, even though it wasn't the kind of attention that the issue has received uh, in, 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 the, in the last few years, especially since the emergence of Black Lives Matter. Whereas um, very few people were even um, thinking about the vast numbers of people who were hidden away in these dungeons. Uh,
А також пропонує альтернативні підходи, роботу з громадами, розвиток програм медіації, соціальної підтримки, реінтеграції колишніх ув'язнених. Тюремні аболіціоністи прагнуть повністю розформувати та роззброїти поліцію та в'язниці. Бо справедливість – це не про в'язницю, це про рівність стартів, про людяність, про другий шанс. І якщо ми колись дійсно хочемо назвати себе справедливим суспільством, ми маємо почати із найменш захищених, бо не тюрми будують безпечне суспільство, безпечне суспільство будують довіра, підтримка і освіта. Ну, на якийсь відсоток я і <laughs> правда все-таки лівак, судячи з останнього речення, але анархокапіталізм the best. Anyway, цим відео я хотів донести, що справжня справедливість не в кривавих вироках і не в холодних камерах. Вона в тому, щоб створювати умови, де людина має шанс виправляти свої помилки і ставати кращою, а не зламатись.
На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Будьте людьми.
Вакуленко, ты не шаришь, наши дети нас посадят, тебе же так легко не видеть всех оков, молиться на бабло, я понял, не мое. Дорогой мой бог, если бы ты сделал аборт.